Сьогодні в відео: Ньюкасл заблокував трансфер Ісака. Манчестер Юнайтед підписав Бенджаміна Шешко, новий спонсор в Тернопільської Ниви. Рух продає свого вихованця. Нові зміни в Бундеслізі. Шахтар цікавиться гравцем із Бразилії. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Вітінья знаходиться на прицілі мадридського Реала. У Мадриді цікавляться варіантами купівлі футболіста із П С Ж. В контракті португальця прописаний викуп за сто тридцять п'ять мільйонів євро цього літа і дев'яносто мільйонів у наступному році, і, незважаючи на заборону Ліги один на такі пункти в Парижі, знайшли, як обійти це правило. Мадридський клуб може спробувати придбати Вітінью після чемпіонату світу. Офіційно Марк-Андре тер Штеген підписав дозвіл на огляд після хірургічного втручання. Дисциплінарна справа закривається і гравцеві негайно повертається капітанська пов'язка. Гравець погодився на ті терміни його відсутності, які вказав клуб у документах. Парма відхилила пропозицію Ліверпулю у тридцять п'ять мільйонів євро за Джованні Леоні. Італійці оцінюють свій молодий талант у сорок мільйонів і не мають наміру поступатися. На стадіоні Ювентуса більше не буде лавок для запасних на трибунах, їх перенесуть до бровки поля. Переміщення лавок забезпечить більший розрив між гравцями та вболівальниками, але зменшить простір у технічній зоні для тренера. Це рішення звільнить сто вісімдесят два місця і принесе додатковий прибуток. Ньюкасл повідомив Ісаку, що цього літа він не буде проданий. Трансфер до Ліверпуля заблоковано через невдачу з підписанням Шешко та Екітіке. Офіційно Беньямін Шешко – новий гравець Манчестер Юнайтед. Загальна сума трансферу вісімдесят п'ять мільйонів євро. Пивоварня «Опілля» – офіційний новий спонсор Ниви Тернопіль. Львівський рух остаточно фіналізував трансфер свого захисника Віталія Романа в польську Лехію. Угода передбачає, що клуб з Гданську виплатить за футболіста сімсот тисяч євро. У цьому сезоні Бундесліги на вас чекає більше доданого часу. Це зроблено для того, щоб збільшити чистий ігровий час матчів. У Німеччині вирішили посилити контроль за всіма зупинками в грі. Тепер кожен гол і заміна компенсуватимуться тридцятьма секундами, а затримки, пов'язані з медичною допомогою на полі, роботою ВАР або іншими зовнішніми факторами, компенсуватимуться повністю. За підрахунок мінімального доданого часу відповідатиме помічник судді, який працює із системою ВАР. Наприкінці кожного тайму він повідомить результат головному арбітру, який і ухвалить остаточне рішення. Шахтар проявляє інтерес до лівого вінгера Крузейро Кайке Кенджі. Гірники готові запропонувати десять мільйонів євро за футболіста. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.